Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з нового місяця, який відбудеться десятого березня в знаці Риби. А це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Про те, що щось нове входить в наше життя. Для вас, так як це другий сектор гороскопу, це сектор фінансовий і сектор грошей, які ми особисто заробляємо. І ще це сектор, який відповідає за самооцінку. От, і це значить, може бути так, що у вас з'явиться додатковий спосіб заробітку, або, наприклад, ви в цьому місяці отримаєте премію, винагороду, зробите якусь додаткову роботу, тому що це дуже фінансове становище, і це означає, що у вас будуть якісь нові фінанси, окрім тих, які у вас були до того попередньо. Ось, і ще це так як сектор, який відповідає за самооцінку, можливо, ви самі по-іншому подивитесь на себе, почнете по-іншому е, ставитись до себе і по-іншому цінувати себе. Ось. Наступне – це планета Меркурій, яка десятого березня змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за поїздки недалеко, за підписання документів. І третій сектор гороскопу – це якраз сектор Меркурія, тому що Меркурій керує знаком Близнюки, а сектори ми починаємо рахувати з знаку Овен. Розумієте, Овен, Телець, Близнюки, третій сектор. От, і це означає, що у вас були якісь плани, вам необхідно було підписати документи, там, наприклад, на купівлю квартири, на продаж квартири, на е, купівлю автомобіля, чи продаж, чи іншого роду е, документи там по роботі і так далі, то вам все буде даватися дуже легко і успішно, е, все у вас гарно завершиться. Е, наступне е, це, значить, планета Венера. Адже одинадцятого березня Венера змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас той самий другий сектор гороскопу, про який ми говорили попередньо. І це означає, що Е, у вас будуть хороші фінанси, адже Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші і за красу. І е, це е, означає, що у вас будуть доходи, тому що Венера все ще більше примножить навіть, можливо, ваші очікування. Ось, і це ще, що стосується самооцінки. Ви, може, подивитесь на себе в зеркало, думаєте, ой, як я себе не цінувала, чи не цінував. І тому що е, цю цінність себе потрібно напрацьовувати. Е, от, тому що зараз ми проживаємо е, такий період, коли є дуже сильний соціальний тиск. От з одного боку, е, е, що зробив інтернет? З одного боку, у нас є відчуття, що ми можемо заглянути за залаштунки до життя іншої людини. Там, наприклад, в нас є Інстаграм, Фейсбук, ми можемо дивитися дуже велику кількість фотографій, ми можемо зізвонюватися з різних куточків землі і так далі. Але таке враження, що люди стали дуже далекими один від одного, і е, соціальний тиск є саме в тому, що е, немає цих е, граней, немає такої, як би сказати, субординації, можливо, і е, певної дистанції між людьми, особливо незнайомими, тому що багато людей е, вважають, що вони мають право е, тобі сказати там за зовнішній вигляд, за то, як ти е, ведеш свій діалог, за то, як ти там е, виглядаєш, вдягаєшся і так далі, то, за то, ем, чи є у тебе смак. Тобто багато людей вважають, що вони мають на це право, і зазвичай в інтернеті ми можемо спостерігати м, таку картину, що коментарі і так далі, дев'яносто відсотків цього це просто негатив, тобто е, негативом наповнені серця багатьох людей, і це насправді дуже прикро, і я вважаю, ем, в серці кожної людини повинна жити любов, і це зерно, яке потрібно передавати і дітям, і оточуючим вас людям, і сусідам, і колегам, і бути трошки добрішими. А це, перепрошую, це кіт просто біля мене вискочив. <laughs> Ось. Е, і, е, значить, е, наступне це про сонце хочу сказати, адже двадцятого березня сонце змінює знаки, переходить в знак Овен, а це для вас третій сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і воно змінює знак один раз на місяць, і то, е, в якому секторі воно буде знаходитись, це означає, в цьому секторі нам буде щастити більше за все. Тобто, якщо для вас будуть актуальні теми там, спілкування, переговорів, співбесід, е, актуальна тема, наприклад, транспорту особистого, може необхідно там е, пройти перевірку, там на С Т О заїхати, е, чи там продати автомобіль. Це для вас хороший для цього місяць. Наступне – це Марс, адже двадцять другого березня Марс змінює знак і переходить в знак е, Риби. І це для вас другий сектор гороскопу. Марс – це планета така активна, планета драйву. І, до речі, другий сектор гороскопу, як я вже говорила попередньо, це фінансовий сектор і сектор, який відповідає за самооцінку. І може бути так, що ви, наприклад, ем, отримаєте звістку по новому місяцю, що вам там назначили ем, таку соціальну допомогу чи надбавку до пенсії і так далі. І ви будете думати, ой, ну коли воно прийде через півроку, побачу ці гроші. Але ні, це, це буде швидко, бо Марс має зробити все швидко. Або, може, іншого роду якась соціальна допомога у вас буде. Ну, тобто це щось таке, як надбавка до зарплати, або додатковий дохід, або підробіток, так далі. Це гроші не подаровані, а е, ті, які ви можете заробити самостійно. Ось. Е, наступне – це затемнення, адже в кінці березня вже розпочинаються весняні затемнення, а саме їх буде тільки два. Це спершу місячне, зараз двадцять п'ятого березня в знаці Терези і сонячне восьмого квітня в знаці Овен. От, і це між ними буде коридор затемнень. А зараз ми поговоримо про місячне затемнення. Взагалі місячне затемнення – це як повня, але в рази сильніша, яка є потужніша. От, і, е, значить, це завжди говорить про висновок, про підсумок, про інсайти, які ми можемо отримати від цього. І, е, значить, для вас це дев'ятий сектор гороскопу. А це тема пов'язана з закордоном, з всім міжнародним, іноземним і так далі. Можливо, буде так, що е, ви отримаєте якусь фінансову допомогу з-за кордону, або, наприклад, це може бути так, що якщо ви проживаєте за кордоном, ви можете там, е, от, е, ну, або захотіти переїхати, або е, захотіти щось змінити, або навпаки, ви захочете переїхати за кордон по цьому. Тобто ця тема е, пов'язана з закордоном, і це ще тема пов'язана з навчанням і з судами. Може бути так, що у вас зараз закінчиться якийсь судовий процес, або ви закінчите зараз навчання, отримаєте диплом, там, наприклад, про вищу освіту, про, наприклад, диплом, що ви курси якісь пройшли і так далі. Тобто це все тема, яка пов'язана з завершенням. І ще хочу сказати, що в березні місяці всі планети рухаються прямо, тобто немає жодної ретроградної планети, і, звичайно, це хороший час, щоб робити справи. Ось, а вже з першого квітня Меркурій почне рухатись ретроградно, тому я вам це говорю наперед, щоб ви зробили все в березні. І ще хочу згадати про соціальні вищі планети. Про, вони не змінюють знаки і не будуть ретроградними, просто нагадаю їхнє становище. Сатурн і Нептун знаходяться в знаці Риби, а це для вас той самий другий сектор гороскопу, сектор фінансів. Ну, Сатурн може давати таке відчуття, що гроші можуть приходити тяжко, а Нептун може давати таку трошки розмитість, тобто ви можете розраховувати на щось одне, по факту у вас буде щось інше, ну, тобто, що ви орієнтувались. Наступне – це Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, це четвертий сектор гороскопу. Взагалі, за цей час з вісімнадцятого по там, двадцять шостий рік багато з вас може змінити місце проживання або купити собі нерухомість, або й не одну, або й продати, тому що це тема нерухомості. І е, наступне – це Плутон, адже Плутон е, війшов в ваш знак, це для вас перший сектор гороскопу. Е, тому Плутон буде трансформувати ваше життя наступних двадцять років. Е, ось такий е, прогноз чекає на вас в Водолії в березні. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.